Всім привітик, москалям папа, з вами Кішка. І сьогодні ми граємо «Підлога це лава». Раунд вже почався, я навіть не встигла нічого сказати, а він вже почався. Капець! Просто. Я не знаю, чи я встигну це все пройти, бо ого. Бо лава вже через 2 секунди, вона буде дуже скоро підійматися. Тут потрібно бути дуже сильно мітким. Бачите, що лава піднімається помаленьку. Ну як помаленьку, вона прям дуже спішить. Я не прошка в паркурах. Так що я його за одну секунду не пройду. Ой. Блін. Все. Перша смерть. Просто. Перша смерть. Ура. Клас. Якщо хтось виживе, я буду в шоці. Ну, йдемо подивимося. До речі, зацініть мій скін на Пасху. Так, хтось вижив. Мені здається, це просто вау скін. Просто вау. <laughs> Скін бомбезний. Бомбезний. І мені... О, боже, не вбивайте мене! Ой, ні-ні-ні, вот. Ти во. Фух. А то би зараз були ті паркури, блін, які я не вмію проходити. І все. Ну тут хоча б трошки легше. Тут ще можна постаратися. Звісно, лава через 6 секунд, але ладно. Може, я встигну ще. А, тут просто треба стрибати. А, капець, тут стоїть стінка. Я через неї тільки програла. No уж. Капець. Я в шоці. Хтось не доповзає, бачите? Да, троє людей доповзло. Прикольно. Вони вижили. Якби я грала, звісно, на цьому, на... Як воно, боже, на телефоні я би зразу виграла. А знаєте, що, ну, я собі забороняю грати на телефоні, коли знімаю відео. Бо це дуже погана якість. Я не хочу, щоб дивилися відео з поганою якістю. Просто. О, то легенька карта. Зараз ми її за easy пройдемо. Просто треба дострибати трошки і все.
Головне вчасно повертати, бо можна впасти. Оп, так, треба мені звідси ще забрати shift. Я зараз тупо через нього впаду. О. Так. Все, я майже прийшла. Акуратно. Все, я прийшла. Ура! Все, я жива буду. Ого, о, дивіться, воно вже чорне стало. До речі, це моя підписниця, напевно. Якщо вона мене вдує, значить вона моя підписниця. Так, давайте ви. О! Ой, я так давно не грала, я не пам'ятаю того. Блін! Я його відкусую, клас. Це дуже справді класна гра, я в неї дуже давно грала. І мені безмежно подобається ця гра. А ще мені дуже сильно подобається мій скін на Пасху. Він просто бомбезний. До речі, хочете, щоб я зробила тутор на такі от ромашки? Ні, давайте краще банк. Всі за обі. Ну, прикольно. Так. Головне нікуди не спішити. Опа. Це найгірше, що може бути. Це цей. Оп. Так. Так. О, я забрала велетенський діамант. Блін, топчик просто. Я забрала велетенський діамант. А моя підписниця вижила чи ні? Мені от цікаво. <laughs> Та що ти мене вбиваєш, дурочка? Що я агару? Вона мені ногу і половину руки відрізала. От я на неї зараз в суд подам. Все, я пішла писати Каті. Нехай її цей, нехай щось з нею зроблять. Вона мене вбиває помаленьку. Дивіться, я вже не маю ноги. Капець. Це все через неї, все, я пішла писати Каті, бо мене ізбіла якась подружка. Я тепер ходжу без ноги. І без половини руки, і без половини ноги. Як я так ходжу, цікаво. <laughs> Тепер оцінюйте мій скін на Пасху. Якщо ви хочете, щоб я зробила тутор на отакий от віночок, то давайте наберемо під це відео 10 лайків. Вподобайок чи лайків, не знаю, чесно, як правильно. Та що ви так пхаєтеся всі? Ну що я можу зробити, що я інвалід? Я вас зараз попхаю, блін. <gasps> Стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок. Добре, я програла. Але я вже раз виграла, і це просто шикарно. Так. І що за красуня? Блін, мені це подобається, я не знаю. Не знаю, що мені подобається. Цей, до речі, віночок абсолютно безкоштовний. Ой. <laughs> Це... Давайте поки що подивимося карту, я вже бачу паркур. Колись той паркур то його був там, де у того Грейпхок. Грепехок. Ну, не знаю. Так. Іп. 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 Ой. Ну, це, напевно, для того, щоб я вміла проходити паркури на ноутбуці, бо це капець як важко. Капець, одна дівчинка вижила. А чого я? А як? Щось я не розумію. А, бо я не тут настриба. Нічого. Зараз будемо голосувати за карту. О, того. Ні, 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 bridge, bridge, будь ласка, bridge. Ні, ну який waterfall? Bridge, yes, bridge, bridge. Мене чують, мене всі чують, просто без. Якщо ви чуєте, як мій снікерс гавкає. Гав? Гав? Клас, мені вибрали bridge. Bridge — це міст. Угу. Все, супер. Ми на мосту. О, а чого воно так хитається? А чого воно так хитається? Капець. Воно хитається, як міст справжній. Головне, щоб воно зараз все не обірвалося. Так, пацан, не сунься, будь ласка, бо я можу через себе впасти. Лава вже майже підійшла до верху. О! Та що ти пхаєшся? О! А! А, help, help! 4 секунди я програла. Капець. Ой! Я в шоці. <laughs> Так. Хоч я вам розкажу свої спогади про цю гру. Я пам'ятаю, що коли в мене був телефон, я скачала Roblox і я грала в ту гру ще коли я прямо тільки почала грати в Roblox. Мені подобається Castle. Ой, фортер. А, фортеця. Вау! О, мій діамант! Поняла, яка я крута, у мене діамант тепер є. Але я зараз можу не встигнути, бо лава через 7 секунд. 6, 5, 4, 3, 1. Все, лава вже тут. Мені треба дуже сильно скоро бігти. Бігти, бігти, бігти і ще раз бігти. Ну, думаю, тут всі виживуть, бо це легенько. Тільки я забрала кристал, а вони ні. О, polish! Polish, ура!
Мені скучно просто. Так. Вау. Хардкор. Три, два, один. І пум. Блін, прикольно. Ніка Фокс. Що за Ніка Фокс? Це Нікол РБ? Ні. Ні, вона. Що тут за спрей? Ого, а що я можу писати все Roblox? Ну чи за нас вибрали? Тут неможливо вижити. А де діамант, до речі? А де діамант? Що, діамант? О, діамант! Він буде мій. Ай. Ой. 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 Ай, я хотіла діамант забрати. Ну ладно. Ну нічого, в мене там мої органи лежать. <laughs> Заберемо в наступному раунді заберемо Nobody. Nobody, nobody. Who know the story? Nobody, nobody. <laughs> Що за каса? Та яке? Я не хочу. Ну нащо воно мені здалося? Я не хочу купляти ні за що. Ого. Ого. Нічого собі. Все, я буду перша, я вирішила. А, ні, я буду перша. Я перша. Я буду перша, перша. Be first. Так, у нас зараз включити shift. І все, і кайфуємо. І життя оп. І я хочу, щоб я була першою. Хто там забрався? Є. Серйозно? Монетка? Ну, зато я вижила. Так, на мене не стрибайте, мене не пхати. Все. Куди ти на мене стрибаєш? Ну, нехай підписниця стрибає на мене. Все, підписниця може там бути, а всі інші ні. Куди ти там стрибаєш? Ну, куди ти там будеш стрибати? <laughs> Ми з підписницею просто через то вижили. <laughs> Ми з підписницею просто через то вижили. Так, давайте намалюємо Roblox і візьмемо хамбургер і будемо їсти. Ням-ням. Все, чизбургер. Чизбургер топ, хто не вірить, тому в лоб. Та яке обі? Я не вмію його проходити, розумієте? Просто не вмію. Без шифта я ніхто. Якщо говорити чесно. Оп, такс.
Клас. Ніколи буде перший, я впевнена. І так, вона дійшла до діаманта зараз. Ну, на телефоні просто легше. Якщо грати на телефоні, це просто вау, вау, вау. Так. У мене є до вас пропозиція. Якщо ви хочете, щоб я знімала зі своїми підписниками відео, давайте ви будете дивитися мої відео до кінця. І тоді я, як крутий блогер, 11 мільйонник, <laughs> буду випускати відео з підписниками. До речі, заходьте в мій телеграм-канал. Там завжди я пишу про відео, як знімати, і хто хоче. О, вона вижила. То хто хоче, можете заходити. Ось він, до речі. А це мій тікток. У мене там 600 підписників, я популярити, мама. <laughs> Ніка Фокс сама вижила. Ну блін, на телефоні легше. О, того, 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 того. Бо я на того не пройду. Я того не пройду. А того я ще ні разу не цей. Все, погнали. Біжимо, біжимо. Просто. А чого я не можу йти? Капець. Зараз би хтось мою монету забрав. Поїхали. Біжим, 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 біжим. Є, я бачу, я вже бачу свій приз. <gasps> Оце я лошара. <laughs> Це я лошара. Капець, як можна було на такому дурному програти? От ще раз вам наглядний приклад, як я вмію грати на ноутбуці. Жахливо просто. І то було, ну, якби я грала на цей, як воно називається, боже, телефоні, я б на easy пройшла. Бо на телефоні, мені здається, що легше. Тут треба дуже багато кнопок нажимати. Як ви тут взагалі живете з тими ноутбуками? Ті прошки картошки в Tower of Hell. Ні, я взагалі крашиха, а не реалька. Та хватить мене бити, блін, я тебе зараз поб'ю. Чуєш? А, ой. Це моя підписниця. <laughs> Я думаю, що вона біля мене крутиться. Так, оп, і пігнали. Як мені то проходити? А як ви то. Як ви. Ага. Ага. 16 секунд. Та ж дайте застрибнути, боже. Дайте Оп.
Не розумію, а як ви хочете, щоб я пройшла? Що, просто тут тако стояти? А можна? А куди ви мене звалюєте? Є, я вижила, хух. Найкрасивіша кішка на цьому світі вижила. А не найгарніша. Гарніші це і ті, які не мають лапок, які мають господарів, яких забрали. Fat Mountain. Вау! Hardcore. <laughs> Це так звучить? Ну і що ти будеш показувати? Це floor big. Ага. А що таке wheel? Не знаю, але напевно, що воно пише, що почнеться лава скоро. Треба бігти і бігти, ще раз бігти. Все. А де Ніка? Де Ніка? Ви Ніку скинули? Все, я ображена. А ні, вона є. Ура! Ура! Привіт, підписниці! Ви мої найкращі підписниці! Ура, ура! Так, якщо ти... Так, все. Я вирішила, якщо під цим відео набереться 20 вподобайок, я знімлю на цій карті відео з підписниками. Але якщо ви хочете знімати зі мною відео, вам обов'язково потрібно зайти в мій телеграм-канал. Та не вбивай мене, та другий задам. Ура, я вижила. Я друга. Ні, я третя, блін. Так багато людей вижило? То, до речі, тут найгірший. А що? А в кішки 44. В кішка на другому місці після пола. Бо... О, ну який Jingle Bells? Ну ви що, на приколі чи що? Ну який Jingle Bells? Літо на дворі, в них Jingle Bells. Так, вона зараз спішити трошки. Бо якщо я не встигну, це буде дуже сильно погано. На-на-на-на. Все, вмикаємо Shift і просто на максималках біжимо. Щоб хоча б вижити. Оп. Так, вроді тут можна застрибнути. Оп. Help! Help, help, help! Допоможіть! Ой, є. Як? А як? А як? Іть. Все, я. О, я. О, я вижила! Я вижила.
Я вижила. Я одна вижила. Я одна вижила сюди. Я прошка. Я одна вижила. Нарешті це здійснилося. Де там мої підписники? Привіт, привіт. Я прошка картошка. Я бачила там наверху діамант, так що нам треба його забрати скоренько. Включаємо shift і пігнали. Воу-воу, що то за паркури? Ну, поки що це легко. Та діамант. Діамант, во він. Все, діамант буде мій. Все, я діамант забрала. Ура! О, ще через мене заходить Флопа. Це теж мій підписник. Вроді. Ні, це підписник. Вроді мій підписник, якщо він мене в друзях, то значить він мій підписник, так. <laughs> Геніально. Степа. Флопа. Але Ніка тебе перегнала. Так, ну я виживу, але я хочу, щоб ми. А, ми стільки з хлопчиком. Не. Хлопець, давай бургери жрати. Бургери, бургери. Давай бургери їсти. Хлоп. Ну ти чуєш чи ні? Давай бургери їсти. Бургери, бургери топ. Чизбургер. А не бургери. <laughs> Чизбургер, а не бургери. Прив. Я не можу написати привіт, бо в мене гра йде. Та боже, що ж ви так всі пхаєтесь? Воу, воу. Який я паркурщик. Я чуть не впала. Капець там ще багато. Я чуть не впала. О! Ой! Є, я забрала діамант. Сюда. О, моя підписниця вижила. Ми з підписницею вижили. А в мене є якийсь dance? Блін, я емоції би якусь включила. Во. <laughs> О, ми троє вижили з підписницями. Я думаю, це заслуговує на фон цього відео. О, все супер. Ой, я вже полізла. Так, все, я скріншот зробила, і воно буде стояти на. А, чого я не лізу? Флопа, Флопа, ти топчик. Запам'ятай це раз і назавжди.
Оп. Такий чизбургер. Нам треба лізти срочно. Ладно. Ну, зато я була раз сама вижила із підписницями. Я думаю, на цьому вже можна закінчувати. З вами була Кішечка і всім па-па!